Олександр Польовий звик до спортивної форми. Зазвичай хлопець у ній ганяє футбольного м'яча за гощанський клуб. Але наразі на нього чекає така спортивна екзотика, як фітбол та флорбол. Адже він представляє підлітковий клуб «Живчик» з села Бугрин на обласному фестивалі «Здорова молодь, здорова нація».
Того року ми виступили добре, ми зайняли перше місце. А цього року ми тренуємося так само. Питаємося зробити все добре, щоб у нас все вийшло, і щоб ми цього року зайняли знову перше місце.
Живчиків традиційно вважають фаворитами цих змагань. Клубу вдається займати призові місця завдяки ретельній спортивній підготовці, переконаний наставник. Каже, за потреби Бугрин міг би представити одразу декілька не менш вправних команд.
Волейбол, баскетбол, фітбол, от перший етап, це такі і легші етапи, тому що вже там, скажімо, футбол і з клюшкою, це флорбол, то трошки важче для дітей. А от футбол, і всі вони відвідують ще й футбольну секцію, дехто навіть грає на першість області за Бугринську «Калину».
Загалом в змаганнях беруть участь 13 підліткових клубів з різних районів області. Найбільше колективів представляють обласний центр. Змагаються тут не лише хлопці, а й дівчата. Цілком дівчача команда підліткового клубу «Лідер» налаштована гідно протистояти усім суперникам.
Наша група відрізняється від того, що наша група менша за інші команди, і ми тренувалися вже дуже давно.
Ми тренувалися поза межами цих конкурсів, і ми самі кращі. Лідери.
Ми цілий місяць вчилися грати в футбол, пейнтбол, і ми думаємо, що ми переможемо. Ми спочатку дуже розчарувалися в тому, що ми сьоме місце, але зараз ми думаємо, що ми виграли. Ми придумали гасло наше, і ми точно виграємо, тому що ми в це віримо, і перемога нам у нас буде.
Учасники спробують свої сили у п'яти естафетах, а ще продемонструють особисту майстерність у спортивних конкурсах на кшталт стрибків зі скакалкою чи набиванні м'яча.
У нас все-таки працюють підліткові клуби, залишились їх, на жаль, не так багато, але вони є. І ми проводимо ці змагання не серед спортивних підліткових клубів, а серед всіх підліткових клубів, тому що естафети доступні для будь-якої категорії учасників, навіть для дітей, які ніколи не займалися спортом.
Незаперечним переможцем стала команда «Сокіл-2» з селища Квасилів. Живчики вибороли друге місце, а третя сходинка п'єдесталу дісталася підлітковому клубу «Гарт» із Кузнецовська. Для переможців змагань організатори припасли дипломи, кубки, медалі та спортивний інвентар. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».